Break, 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 break them down.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і традиційно для компанії Logitech своє фірмове міжнародне геймерське свято Logitech G Play вона використала для об'єднання гравців по всьому світу і для анонсу новинок для кіберспорту і не тільки. Конкретно на Logitech G Play 2025 і під акцію Logitech G Play Days зі знижками до 40% було представлено клавіатуру G515 Rapid TKL, а також гарнітури G321 Lightspeed і G Astro A20 X. Перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але може навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. По-перше, як і минулого разу, подія, що за традицією другий рік проходила в київському офісі Natus Vincere або Na'Vi, зібрала навколо себе геймерів у всіх жанрах та вікових категоріях. Були і вікторини з призами, наприклад, розігрувались підписані зірками кіберспорту аксесуари та мерч безпосередньо від Na'Vi, а також основна частина івенту – колективний перегляд глобальної презентації Logitech G Play, куди ж без цього. Ну а потім всі побігли тестувати новинки, які щойно були представлені. Наскільки вони круті, зрозумієте надалі. Ну а почнемо ми з Logitech G515 Rapid TKL. І тут вже, вибачте, навіть у мене потекли слинки, бо ця модель низькопрофільна аналогова. Перша такого роду в серії Logitech G. Висота всього 22 мм, а перемикачі тут магнітні з керованими точками спрацювання аж до 0,1 мм. Тобто так глибину натиснення можна встановлювати самостійно. Ця функція, власне, має назву Rapid Trigger і дозволяє реагувати на події в іграх максимально швидко. Плюс є підтримка багатоточкової дії та віддачі пріоритету різним клавішам. Дизайн клавіатури сам по собі стильний і крутий. Корпус із нержавіючої сталі, ковпачки PBT з подвійним литтям, перемикачі попередньо змащені. Ну і не забувайте про фірмове ПЗ Logitech із величезною глибиною кастомізації. Кольори пристрою будуть чорний або білий, а вартість вже відома – $170. І ця клавіатура вже присутня на офіційному сайті Logitech G. Йдемо далі і йдемо до Logitech G321 Lightspeed. Це у нас повноцінна бездротова гарнітура з підтримкою, очевидно, фірмового стандарту передачі даних від Logitech, безпосередньо Lightspeed. Якщо коротко, то це власна реалізація стандарту 2,4 ГГц, яка і виключно енергоефективна, і дозволяє під'єднати через один USB-адаптер декілька пристроїв одночасно. Конкретно у G321 є і підтримка Bluetooth, і підтримка з'єднання з декількома пристроями одночасно. Мікрофон висувний з частотою до 16 кГц. Важить гарнітура 210 грамів, має досить товсті прокладки вгорі 15 мм, з боків 21. І основа тут Тканинна, а не екошкіра, тому влітку вам буде так само комфортно, як і взимку. Вартість Logitech 321 Lightspeed складає 3000 гривень. Доступні кольори – чорний та білий. Ну і нарешті флагманська ігрова гарнітура Logitech G Astro A20 X. Хоч всюди і говориться, що вона розрахована на консольних геймерів, це не зовсім так. Фокус у тому, що вона підтримує систему PlaySync Audio, завдяки якій можна перемикатись між ігровими платформами в один клік. Тобто можна під'єднатись одночасно до ігрового ПК і до ігрової консолі і перемикатись між джерелами без єдиної проблеми. Краще може бути лише одночасний прийом з двох джерел, але це вже зовсім наукова фантастика. Додайте сюди регульоване наголів'я, тканину всюди, де тільки можна, висувний мікрофон, фірмові 40-мм драйвери Pro G і RGB підсвічування, і отримаєте пояснення, чому Logitech G Astro A20 X коштує 8 тисяч гривень. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, яка з новинок зацікавила вас більше всього. Мені особисто сподобалась низькопрофільна клавіатура, але я TKL не люблю. А от повнорозмірну я б собі запросив на огляд одразу ж. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!